Питання, чи отримає Укар- Україна е, репарації? Чи отримає Україна репарації від Росії? Чи отримає Україна репарації від Росії? Чи отримає Україна? Розмови будуть про це. Якісь країни будуть про це говорити, що це має бути. Е, ситуація повторення говорить про те, що будуть підніматись кілька разів це питання. Ми будемо очікувати репарацій. От, їм поставлять, що вони нам должні, тобто борг є у них. От, якісь невеликі кошти на дітей чи на ще щось можуть отримати, а далі все, а далі карта брехні.